Рудні тіла кар'єрного поля. Виходячи з особливостей геологічної будови родовища, продуктивну товщу Первомайського родовища умовно розділено на три рудних тіла. Кожне з них характеризується своїми особливостями – формою, розмірами, умовами залягання, тектонічною будовою, складом порід та процесів їх метасоматичної зміни. Рудні тіла представляють собою сукупність значної кількості тектонічних блоків, які мають приблизно однакові елементи залягання рудних тіл номер 1 та номер 3, складнішу будову рудного тіла номер 2, де в західній та північно-західній частинах ядро флексурної складки відмічається різне орієнтування блоків порід і значна кількість некондаційних магнетит-силікатних кварцитів. Рудне тіло номер 1 простягається з півдня до тектонічного порушення поблизу базисів 4-5 на півночі. Довжина рудного тіла 1300 метрів. Рудне тіло номер 1 межує з рудним тілом номер 2 по блоку магнетит-силікатних кварцитів 7-го сланцевого горизонту та зоні розривного порушення. Потужність блоку сланцевих порід на верхніх горизонтах, горизонт плюс 53 метр і вище, складає 20-100 метрів, нижче горизонту мінус 79 метрів зменшується до 0 метрів і далі в глибину границя між рудними тілами 1 та номер 2 проходить по зоні розривного порушення. Рудне тіло номер 1 розсічене значною кількістю поперечних субширотних розривних порушень, азимути 230-290 градусів, з падінням на південний схід під кутами 75-85 градусів. Частіше за все порушення мають вигляд площин. Лише в межах профілів 5-8 розривні порушення представляють зону з потужністю 40-60 метрів, яка виповнена брекчією. Цією брекчієвою зоною рудне тіло номер 1 розбивається на дві частини – південну і північну. Південна частина має чітко проявлене субмеридіональне простягання, азимут 10-20 градусів, з падінням на захід під кутами 60-85 градусів. В цій частині рудне тіло складене кварцитами 5 і 6 залізистих горизонтів.
Підстеляючі породи представлені сланцями 3-5 сланцевого горизонту. Породи, що перекривають рудне тіло номер 1, представлені магнетит-силікатними кварцитами 7-го сланцевого горизонту. Перехід від кварцитів 6-го залізистого горизонту до сланців 7-го сланцевого горизонту поступовий. Потужність перехідної зони досягає 20-30 метрів. В північній частині простягання східного контакту близьке до субширотного азимути 30-50 градусів. Простягання західного контакту субмеридіальне. В результаті чого різко збільшується потужність залізистих кварцитів 6-го залізистого горизонту. Потужність кварцитів 5-го залізистого горизонту не перевищує 20-40 метрів лише між базисами 4-5 за рахунок пологого падіння порід 30-50 градусів їх потужність збільшується до 80-100 метрів. Максимальна потужність залізистих кварцитів 5 та 6 залізистих горизонтів досягає 410 метрів профіль 7-9. На південь від профілів 6 їх потужність зменшується до 250-130 метрів. Тектонічна зона, що відокремлює рудне тіло номер 1 від рудного тіла номер 2, виповнена брекчіями порід різного складу. Серед уламків переважають магнетит-силікатні кварцити. Потужність тектонічної зони досягає 20-40 метрів, азимутом простягання 250-270 градусів. В рудному тілі номер 1 широко проявлені процеси рибекітизації. Залізисті кварцити 6-го залізистого горизонту зазнали впливу процесів лужного метасоматозу, а на контакті кварцитів 5-го залізистого горизонту зі сланцями поширенням користуються процеси кумінгтонітизації, тобто лужно-земельного метасоматозу. Форма рудного тіла номер 1 змінюється з глибиною внаслідок як тектонічних, так і інших процесів, що приймали участь у формуванні структури родовища. У профілі 1 спостерігається тенденція зменшення з глибиною потужності товщі залізистих кварцитів. У профілі 3 між глибинами 500 і 700 метрів від поверхні розривними порушеннями рудне тіло зрізується та його потужність складає відповідно 200 метрів і 80 метрів. У профілі 4 між глибинами 500-700 метрів спостерігається блок кварцитів сьомого сланцевого горизонту, в результаті чого рудне тіло номер 1 тіло поділяється на дві частини – західна та східна, потужність яких складає 60 і 155 метрів відповідно. У профілі 5 з глибиною потужність рудного тіла збільшується за рахунок зміни кутів падіння товщі. У профілях 7 і 8 потужність рудного тіла з глибиною зменшується. У профілях 9-11 рудне тіло наближається до стовпоподібної форми з падінням на захід під кутом 75-85 градусів.